Китайською кунг-фу – це майстерність. І не лише у поєдинку, у будь-якій галузі. В основі філософії кунг-фу три кити – мотивація, самодисципліна і, головне, час. Якщо використати його правильно, все інше під силу, вважали древні китайці. Спортивне кунг-фу – контактне і жорстке єдиноборство. Бійці у шоломах, тулуби захищені спеціальними панцирами. Ренесанс кунг-фу у Європі почався у 60-х. Тоді на екрани вийшли гонконгські бойовики. У головній ролі потім легендарний Брюс Лі. Збірна України двічі вигравала чемпіонат Європи. 3 роки тому на міжнародному турнірі у Гонконзі наша команда посіла шосте загальнокомандне місце серед 200 країн-учасниць.